Той час, проходячи повз Галилейське море, побачив, Ісус побачив Симона і Андрія, його брата, як вони кидали мережу в море і були у бу рибалки. Ісус їм сказав: ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей, і в мить вони покинули мережі і пішли сідом за ним. Прийшовши трохи далі, побачив, Якова сина та Івана. Його брата, що теж були у човні, і направляли сіті, і відразу їх покликав, і вони, зоставивши батька в човні і най, і з найметами, і пішли слідом за ним. Прийшли вони в капернауми він у суботу, відразу увійшов синову і почав навчати, і дивувались його навчанню, бо навчав він їх, як повновладний. А не як книжник. Слава тобі! тобі. Ім'я Отця і Сина, і свята Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Сьогодні ми бачимо покликання учнів, які Господь Бог кличе на служіння, кличе їх до Апостольства і кличе їх, щоб вони стали Його учнями. Зверніть увагу. Іде, і тут рибалки кидають сіті. Їхня робота, їхній спосіб виживання. Вони ловили рибу, продавали і мали з того якийсь певний дохід. І тут приходить Ісус і каже, ходіть за мною, і я вас зроблю рибалками людей. І вони, недовго думаючи, пішли. Як ви думаєте, задумувалися вони, що він мав на увазі? Зверніть увагу, коли оці рибалки закидали сіті, кожен мав свою сім'ю, а це було два брати. Вони ловили ту рибу і то ставало на цілу родину. Вони мали їжу, а заодно трохи продавали і мали якийсь дохід і ставало їм, щоб вони нагодували цілу родину. І тут Ісус каже, ходіть, я вас зроблю рибалками людей. Що ви будете людей приводити, що ми нагодуємо цілий світ. І вони недовго думаючи пішли. Я думаю, євангелист не розкриває усього того діалогу, який був між учнями, бо ні одного слова вони не сказали: «Пішли за Ісусом. І Ісус такі слова, тільки прості, почув. Ми чуємо, що. Ходіть за мною, я зроблю рибалками людей. І вони пішли, приходять далі і знову бачать там учні, ремонтують сіть. <кій> і він їх кличе. І вони лишають батька у човні, наймитів, що були з ними. Тобто це вже були такі е, рибалки не просто. Які перший раз виїхали то й пробували, це вже були такі рибалки, трохи, знаєте, структуризовані. Вони вже мали робітників, наймитів, вже були такі трохи дужчі, і вже кормили не тільки свою родину, а й більше. Бо якщо вже тобі треба було помічників, то, то вже, певно, об'єми були більші тої рибалки. І вони йдуть за Ісусом. І розумієте, коли вони прийшли в синагогу. Христос приходить у суботу, вони йдуть до синагоги чинно. І Христос навчає, навчає як повновладний. Знаєте, що це означає? Не як книжники, так, а як повновладний. Книжники кажуть, ну, наприклад, так, вони кажуть, говорить Господь до народу свого і далі каже. Ісус каже, Я кажу вам. Розумієте? Він не каже про Бога, Він говорить, як Бог. І це дуже дивувало всіх. Дуже всі так ну, сприймали це. Ну Як Він так говорить від себе? А Христос закладає початок початок нового завіту. До якого хоче приготувати людей. Бо, як говорить апостол Павло, вже не жию я, живе в мені Христос. Христос хоче, щоб ми знайшли місце для нього у собі. Щоб ми один до одного зверталися. Христос каже як одного з моїх найменших. так? Христос каже, хоче, щоб ми у своєму ближньому бачили Ісуса. Ви кажете, і в собі теж ні. У собі має бачити ближній, в тобі має бачити ближній Ісуса, а Ти маєш бачити в Ньому. Христос учить нас, що жертва, яку Христос приніс на Христі, вона є не просто якась символічна жертва. Що ми звідти, ну Христос за нас умер, ну, то і ми будемо собі з того користати. Христос умер і воскрес. В нас не було Христа або Він був мертвий, але Христос хоче, щоб Він воскреснув в кожному із нас. Він хоче жити в нас. Бо через іменно життя Ісуса в нас. І робить нас дітьми Божими. Якщо не знайдемо в собі місце для Ісуса, нам не знайдеться місце в Царстві Божому для нас. Ми будемо там чужі. І проявляється уся єдність на землі серед учнів, серед усіх через любов. Якби це дивно не було. Але через любов. Я вам зараз розкажу як. Учні, коли Ісус покликав батька лишив, лишив там тих, наймітів, батька лишив. Чуєте? І Христос не раз каже, хто любить свого батька матір. Бог вчить нас велику любові правдивої, яка йде від Бога. Бо любов це така річ. Яка не має ніяких обмежень ні в часі, ні в просторі. Ми часто путаємо любов з якимось захопленням, з якимось чимось іншим, і кажемо, що любов це якась матеріальна вигода чи щось інше. Але ми любимо і померлих. Яка нам вигода з померлих? Але ми їх любимо, ми за ними плачемо. Це іменно через любов. Яка проходить через простір, через час, яка є ознаком Бога, до якої Бог нас кличе і якою Бог нас об'єднує. Хто не вміє любити, не може прийти до Бога. Тому знайти місце в собі для Ісуса це найперше навчитися любити. Любити ближнього, а як я його маю любити? Так як самого себе. А за що я маю його любити? Бо в ньому живе Ісус. Я вас зроблю рибалками людей, каже Ісус. Ви будете збирати людей, щоб я в них поселився. Я вас збираю, щоб у ваших душах поселився Ісус. Щоб вас любили через те, що у вас живе Бог. Через те, що ви є діти Божі, через те, що ви маєте любов, яка проходить через простір, через час і веде у вічність. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!